Ось так по-домашньому зустрічаю вас в нашій студії. Ми продовжуємо. Ну і не забувайте, мої красуні, що попереду зима, буде холодно. Ну і а, вже така атмосфера, прям так, коли дивишся на цю піжамку, це піжамка або такий домашній теплий костюмчик. Він надзвичайно, а, по-перше, привабливий, коли на нього дивишся. По-друге, він теплесенький, по-третє, він такий приємний до тіла. Дівчатка, я його вдягнула і все, кажу. Хочеться тільки отам десь лягти калачиком, скрутитися собі, відпочивати, дивитися якийсь улюблений серіал або передачу якусь свою улюблену, або читати книжечку, або в соцмережах щось скролити. Настільки він комфортний, і ось такі в мене асоціації одразу побігли. Так? А, будемо зараз розглядати, тому що а, попереду, як ви розумієте, у нас холодно не тільки на вулиці, а й, на жаль, переважно в оселях, тому що навіть якщо дадуть опалення, ніколи не знаєш, як надовго. Тому треба утеплюватися, щоб і під час сну, обов'язково під час сну нам має бути тепло. Ви, можливо, стикалися з таким, що там десь буває спину, так, щось таке, наче у тебе щось було все добре, а потім раз і починає тягнути, то боліти. От мені якось моя саме лікар-невролог пояснювала, що коли ми спимо і нам холодно, іде, іде саме затиск оцих м'язів. І це теж дуже важливо, тому що ми, я там хожу свій поперек, лікую, лікую, а вона каже мені, я кажу, так я ж лікую. А, і різко щось пішло не так. Похолодало, каже, ви не перемерзали? Кажу, перемерзала. Вона мені там назначила так певні ліки. І з цього моменту я зрозуміла, що так, дуже важливо, коли ми спимо, це теж надзвичайно важливо, тому що якщо ми не будемо піклуватися про себе, то хто тоді попіклується про нас? Ну і потім до лікарів віднести грошей більше доведеться, ніж коштує ось ця піжамка. Так, пане режисер, що? тисяча п'ятсот п'ятдесят за дві речі, за кофтинку і за ось ці теплесенькі брючки. Слухайте, вони класні. Тут іде і висока посадочка, і тут іде іще така резиночка. Бачите, піжамка така комфортна. О, тисяча триста п'ятдесят, ще кишеньки є. Якщо ви берете для дому собі ходити, як в такому костюмчику, то ця піжамочка просто... Вау, а ти не пам'ятаєш, який на мені розмір, щоб нашим красуням сказати? Не пам'ятаєш, так? Ну, я бачу, що на манекені йде у нас розмір е, п'ять ікс ель, так, здається, а на мені не знаю, красуні. Але якщо по об'ємах грудей, зараз я вас зорієнтую, е, три ікс ель сто чотирнадцять буде сантиметрів по грудях, чотири ікс ель буде скільки? сто вісімнадцять і п'ять ікс ель сто двадцять два. А якщо так по замірах, то, можливо, на мені чотири ікс ель, а можливо і три ікс ель, не знаю. Тому що тут важко вгадати. Єдине, що враховуйте, що піжамка не еластична, вона, ну, не потягується. До речі, зверніть увагу, яка тут мікрофіброчка йде. Дуже приємно, ніби такий пледик, ніби вас загорнули в пледик. І сніжинка. А, кого?
Антон, на мені чотири ікс ель. Так, а кого вітаємо? Хто зараз нам? Наталя Семенівна, вітаємо вас! Дуже радіємо, що ви з нами. Зверніть увагу на ці піжамки. Ви не пошкодуєте, теплесенька. А в нас знову знижка, поки я тут насолоджувалася нашою піжамкою, тисяча дев'яносто дев'ять гривень за а, нашу піжамку. І це чудова вартість, тому що тут і а, брючки, і кофтиночка, і вони теплесенькі. До речі, позаду... Позаду у нас, зверніть увагу, що вона йде однотонна, ось так само, як брючки. А якщо зараз ми говоримо про кофтинку, так, то у неї попереду ще як така мікрофіброчка йде, пухнастий а, такий прошарок, але спинка йде ось така точнісінько, як наша, наші брючки. Так, зараз може ще текстуру тканинки а, продемонструвати. Ось тут у нас і видно, як все гарно оверлочено. Жіноча тепла піжамка для сну в холодну пору року, те, що треба. І комплект у нас складається з кофтинки, так, з вишивкою на грудях, така сніжинка гарна, а, брючки. А, та на рукавчиках у нас так само тут ідуть ще такі манжетики, зараз теж вам продемонструємо їх. Дивіться, які пухнасті манжетики у нас ідуть на рукавчиках. А потім а, на брючках ще є кишеньки. А, далі матеріал у нас іде фліс плюс махра. Дівчатка, це настільки така ніжна тканинка і до тіла, і на дотик. І е, зараз вартість говорить, що треба брати дві, тому що одну поперете, а другу захочеться одразу одягнути. Брючки у нас ідуть. Брючки у нас ідуть такого прямого покрою, класичного, трішечки, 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 можливо, завужені донизу. Зараз я ось вам ще хочу показатися так на собі. Але ось тут я не можу, це настільки приємно. Він такий пухнастий, як пледик. Дівчатка, подивіться, яка ніжна. Ой, і тут е, ця у нас м, сніжиночка, так, нагадує нам про те, що скоро все ж таки зима і треба утеплювати. Ці такі дрібні, дрібненькі є сніжинки, і хмарки тут є у нас. А, і колір такий приємний, рожевий, рожево-пудровий, такий не вирви око, ніжний. І а, на брючках теж повторюється принт, принт сніжинки. Отака у нас сьогодні тепла, м'яка пропозиція всього-навсього за тисячу дев'яносто дев'ять гривень. І не забув-, не забувайте називати код товару. Він є на екрані ен бе двісті шістдесят один, так, у нас жовтим виділено вверху, так, у нас на екрані ен бе двісті шістдесят один – це код товару, який ви називаєте безпосередньо, коли телефонуєте за безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Ну і вартість тисяча дев'яносто дев'ять гривень. А, Боже, тільки дві нагоди лишаються, дівчата, хочеш, хапайте і хапайте одразу дві, і не пожалкуєте. <clears throat> Ще Приміряєте на поштовому відділенні і закохаєтеся ще більше в цю піжамочку. Дійсно теплесенька, гарнесенька і доволі бюджетна, тому що вартості зараз, ви знаєте, дуже зростають, і чим далі, тим більше. А на теплі речі, тим більше для сну. Це взагалі зараз треба скористатися нагодою і вихопити собі цю піжамку. Ой, ну така ж атмосферна вона. Ой, ну і ці, боже, ці манжетики теж такі м'якусічки. А, на рукавчиках така а, от деталь е, невеличка, так, але одразу а, вона так е, надихає і піднімає настрій. От я просто, знаєте, доторкнулася і все, і вже а, посмішка, посмішка на, а, на обличчі. Ось такі манжетики, так, пухнасті, клас. Мені все подобається в цій піжамці і навіть вартість сьогодні. Ви молодці, ви активні, ви сформували найдоступнішу вартість. Ну що ж, одна, одна, одна єдина нагода залишається, встигніть її вихопити, а ми рухаємося далі.